Представляє ювелірна лінія Соломія. Діаманти, золото, вічність. І вітання! Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Говуличка». Сьогодні ми приїхали на елітну вулицю Львова, де залюбки полюбляють гуляти львів'яни, бо розташована вона поблизу парку культури. Це вулиця Глінки. Залишайтеся. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримує чудовий подарунок від партнера нашої програми, мережі магазинів Русинка. Русинка вислови своє почуття мовою парфумів. Добрий день, шпана. чи знаєте, як ця вулиця називається? Зараз ця вулиця називається Глінки. До війни вона називалась вулиця Хербуртов. Після війни. Хрущов тут приїжджав, тут свою резиденцію мав будинок 1 А, оцей п'ятий і цей сьомий. одночасно десь приблизно 1904 році побудований. Полі. Дозвольте від нашої програми, вам гарний подарунок. від мережі магазинів Росинка. Магазин знаходиться на вулиці Руській, тому і така назва. Подарунок вам від нашої програми. <шес> Якщо нам розкажете зараз ще більше, то ще отримаєте <сес> другий подарунок. <пілляє> О Стефанович. Бачите, хімера і такі там вітражі є в вікнах, гумовки називаються, такі круглі. Ага. Той самий час, коли ми її допобудував, початок 30-х років побудований цей будинок. Цей будинок побудував. Е... Пан Мацке так називався. А кажу, він тут ніколи не жив. Так, він ніколи не жив, він жив у Варшаві, а його винаймав. І до війни тут був німецький консулят. І, мій тато оповідав, як війна почалась, і, пішли там в підвал і пару фляшок хренського вина дойшли. Дуже добре, а ви сьогодні знайшли гарні подарунки від нашої програми. І ми дозвольте вручити вам другий подарунок. Це гарний диск український виконавця. на сьогодні найпопулярніше на західній Україні. це Ірина Федиша. Тримайте той диск вам, гарної музики вам. Нехай вам щастить. Величка вулиця Глінки, названа на честь російського композитора Михайла Глінки, заховалася поруч із парком. На початку двадцятого століття вона носила назву кадецька бічна з 1913 року Гербуртів. На честь львівської міщанської родини, виходців з Моравії, меценатів та захисників русинів українців, розповідають, що у цій родині шанували орлів. Кажуть, що коли хтось з родини помирав, то перетворився на сизого орла. Допоки шанували орлів, доти і процвітав їх рід. Коли ж один з роду вистрілив цього птаха, тоді ж одразу помер його син спадкоємець. Отак От і закінчилась славна династія. Вдавнену є згадка про те, що ця місцевість називалась Вулька, це означало оселю на вільностях, мешканці, яких мали пільги щодо сплати податків. Це був район з великою кількістю озер, звідти і бере свій початок Полтва. Стікаючи з пагорбів теперішнього парку культури, води струмків формували найбільший тогочасній львівський став під назвою Балчинський. З давніх давен тут знаходились міські млини. А австрійський генерал у 1820 році тут влаштував басейн для тренування у а ще, будучи сивим дідом, він закохався у молоду дівчину, яку батько замкнув у монастирі. Та все ж таки цей генерал з нею одружився. На ставі брали уроки плавання, відбувались водяні вистави, що приваблювали велику кількість людей. А взимку тут катались на ковзанах. Також на ставі відбувалася морська битва за участю піхоти та кавалерії, грандіозне шоу з морськими потворами та військовими кораблями і матросами. Порядні львівські панянки впадали у полчинський став з криками Рятуйте, щоб вийти заміж за офіцера, який був символом їхньої мрії. Так можна було познайомитись, адже львівським панянкам гуляти без супроводу Львову було не дозволено. Ав був завжди доглянутим і чистим. Але з розвитку міста він став міліти, А у 1921 році його остаточно засипали. В 50-х роках на пагорбах закипіла робота. Був закладений міський парк культури та відпочинку. У радянські часи тут проживала партійна еліта, і в'їзд сюди було заборонено. А у сьогоднішні часи це резиденція президента. Ось люк, якому більше 80 років. Каналізація міста Львова. У будинку під номером 1А вперше було використано при будівництві бетонні перекриття. А х роках це була середня школа номер 2 з російською мовою. Потім інститут проектування міста, а згодом війська дитяча художня школа. Під номером сім знаходиться величний архітектурний ансамбль кінця 19 століття. Це готельно-відпочинковий комплекс замок Лева». Він приймає гостей вже понад 19 років гостей зі всього світу. Відчуття подиху століть та комфорту європейського рівня не полишає усіх, хто побував у «Замку Лева». І хто знає, можливо, саме цими загадковими коридорами крокували визначні постаті тогочасної еліти з грандіозними ідеями змінити світ? Територія простору тільки так можна описати кімнати готелю. Тут сплелися старовина і сучасність, елегантні італійські меблі та відреставровані предмети інтер'єру початку ХХ століття. У затишному залі парку кафе «Замоглева» можна обговорити останні політичні події, запланувати ділову зустріч або ж усамітнитись з коханою людиною за горнятком запашної львівської кави чи романтичною вечерю за келихом доброго вина. Переконаний пар кафе «Замоглева» – це чудове місце для святкування у родин, весіль інших урочистостей. Привітний персонал підбере особливий сценарій свята. І візьме на себе усі організаційні турботи для молодят у замку Лева. Діють знижки. Не пропустіть період цвітіння сакури, магнолії, які давно вже стали визитівкою весняного замку Лева. Початком сезонові сіль, барбікю та сімейних свят. Сьогодні ми мандрували по вулиці Глінки разом з генеральним партнером нашої програми ювелірної лінією Соломія. Це була програма Вуличка. Та я її ведучий Віталій Човник. Всього доброго. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Від Соломії це найкращий подарунок. Соломія. Проспект Шевченка 30, Соломія, лагідний подих, поцілунку і ніжний дотик парфумів здіймають хвилю шаленої пристрасті. Висловіть свої почуття мовою парфумів. Подаруйте коханій людині казкове свято романтики і ніжності. Мережа магазинів Русинка, косметика та парфуми для справжнього кохання.